бірща, моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує, моєї України чудові сусіди, запрошують гості і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Мої Україні є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює, і працює зранку до ночі. На підлогу отримують, і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Мої в Україні ченні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки, мої Україні немає кордонів, і море, і сон. Це Дніпро, терекони, Карпати зимою за сніжних шапках. Моя Україна, люблю її.